Hello Friendly, з вами хто? Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такий попкорн. Попкорн від Бомзи. Попкорн карамелізований зі смаком солоної карамелі, глазурований, торгова марка BOOMZA. Ось такий, коротше, з карамеллю. Також тут є шоколад молочний, бачу, і сіль. Пише, що солений чи ні? Солоної карамель. Так. Коротше, шоколад і солена карамель тут таке. Ми ще таке з вами не пробували, такий самий попкорн, щоб суто була солена карамель та шоколад. Ми пробували з вами кольорові, пам'ятаю, попкорни. А сьогодні попробуємо ось такий. Тому давайте зацінимо цей хочеш попкорн і дамо хочеш йому, звичайно ж, оцінку. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Погнали. Деніс Феннер реагує, Деніс Феннер реагує. Сьогодні він буде їсти. Попкорн карамелізований зі смаком солоної карамелі, глазурований, торгова марка. BOOMZA, BOOMZA, BOOMZA! Та, давайте відкривати та пробувати. Погнали. Так. Так, погнали, зацінимо. Так, думаю, буде смачно. По ходу. Так. По ходу дії. Так, давайте. Так, надіюся. Ага, виглядає ось тако. Не знаю, надіюся, видно. Ось такий. Ну. Це з шоколадом. Дуже добре. Дуже смачно. Угу. Чути молочний шоколад і карамель. Ну, карамель не дуже. Більше молочний шоколад. Попкорн з шоколадом ще не їв. Укусився. Дуже годно. Я би навіть цьому попкорну навіть не дуже солений. Поставив би десятку. Реально смачно.
Чоквін поп. Давайте це пересипемо в іншу миску, щоб було презентабельніше, щоб було видно. Бо виглядає дуже смачно. Та й на смак смачно. Так, ось тако. Будете, я пригощаю. Не будете? Як хочете. Ну, карамелі то не дуже чути. Доволі смачно. Клас. 10 балів. Ну, карамель там трохи є, так, але не дуже. Там. Другий раз уже вкусився. Видно, на цю сторону їсти не можна. Спробуємо. Та ні? Угу. Не знаю, чи вкушуюсь. Намальовано простий попкорн плюс карамель солена, плюс шоколад дорівнює ось таке. Ну, дуже смачно зроблено. Під любий фільм. О!
Угу. Все мені дуже сподобалося. О, ці прикріплення. Це виглядає як якась кулька з руками і ногами. Ну. Прикольно. О! Супер. Загалом, знаєте, мені попкорн не дуже подобається. Бо він такий твердуватий, не дуже такий смачний. Но з цим шоколадом і карамелю зараз дуже сподобався. Ну. М'ягенький, смачний, супер. Не пожалів, що купив. Угу.
Угу. Дуже смачно. Добре. На жаль, остання штука. Ну, що зробиш? Зато смачно було. В останній штуці таке враження лише, що тільки один шоколад. А карамелі вже нема. І попкорну там. Ну, як є, так є. Коротше, дружні, на цьому все. Мені дуже сподобався цей попкорн від Бомзи. Обов'язково скуштуйте собі, продається в Аврорі. Так. Не пам'ятаю скільки. Треба дивитися в чек. Ну, давайте я хіба подивлюся, якщо той чек зберігся, йду пошукаю. Зараз вам скажу, чи є той чек, чи нема. Ура, народ, на кінець я знайшов. Так, я знайшов цей чек. Коротше, це коштує попкорн карамельний глазурований Бомза солона 39 гривень. Так, 39 гривень. Батон жевательний. Коротше, це 39 гривень, що не особо дорого. Можете собі купити, скуштувати. Бомза люкс, Бомза клас. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Так, ось такий був попкорн. Супер люкс, супер клас, супер смачний. Пока.